Синупрет Екстракт лікує нежить, а не маскує симптоми. Обирай доведену ефективність Синупрет Екстракт.
Російські еліти не підтримують війну, яку очільник Кремля розв'язав в Україні. Зокрема, деякі особи, тісно пов'язані із диктатором Володимиром Путіним, сподіваються, що зустріч на Алясці покладе край агресивним діям РФ стосовно Києва. Про це повідомляє The Washington Post, посилаючись на анонімні джерела. Там зазначили, що війна втомила усіх, але ніхто не наважується сказати про це Путіну. Про деталі. Колишній високопоставлений чиновник Кремля, який погодився говорити лише на умовах анонімності через чутливі теми, назвав саміт на Алясці золотою нагодою для Путіна та додав, що візит до США – це величезна перемога. Інше джерело, близьке до Кремля, також анонімно зазначило, що зустріч є реальним шансом покласти цьому край і має на меті заспокоїти російські еліти, для яких ця війна є ганьбою і які хочуть, щоб усе повернулося до норми. За словами співрозмовників, відчуття втоми від війни посилюється з усіх боків. Чиновник наголосив, що більшість у Кремлі виступають проти війни, але бояться відкрито заявити про це Путіну. Він пояснив, усі бояться Путіна, люди не хочуть говорити про компроміси, бо всім потрібно показати, що вони патріоти. Усі ви бачили, як російських пропагандистів, які прибули на саміт президента США Трампа та диктатора Володимира Путіна в Анкориджі, заселили на стадіоні, де замість ліжок поставили такі собі розкладачки, а самі спальні місця відгороджені лише шторками. Зокрема, для російських пропагандистів організували тимчасове житло просто на території стадіону Alaska Airlines Center. Окрім цього, через санкції у журналістів та членів російської делегації на Алясці практично не працює роумінг. Про це повідомляють російські ЗМІ. Телефонувати можна лише через Wi-Fi, однак і тут мінус, адже позавчора в Російській Федерації заблокували дзвінки у найпопулярніших месенджерах. Як у квест-кімнаті, без роумінгу, без нормального зв'язку, телефони мовчать, а месенджери заблоковані. Wi-Fi, але так, з умовою лови сигнали, що пощастить, і справжній виклик виживання. Ти хочеш терміново передати важливу дипломатичну новину, а в тебе тільки слабенький Wi-Fi на телефоні, який тримає тебе в напрузі, ніби гра в рулетку. І головне, вони самі це ще й обговорюють у російських ЗМІ. І розповідають про те, що все нормально, працюємо і все під контролем. Але ж ми знаємо все під яким контролем. Додам те, що Гегсет вирушив на Аляску, де Трамп зустрінеться із Путіним. Я повідомляю з посиланням на сайт Пентагону. Про що йдеться? Цитую. Міністр вирушає на спільну базу Елмендорф Річардсон, Аляска. Саме на військовій базі в Анкориджі відбудеться саміт лідерів США і Росії. Також, згідно з даними Пентагону, на базу вирушив і голова Об'єднаного комітету начальників штабів США генерал Ден Кейн. Попередньо ми пам'ятаємо, що публікували списки того, хто буде присутній на цій зустрічі з боку як Російської Федерації, так і з боку Сполучених Штатів Америки. У перемовинах візьмуть і міністр торгівлі Говард Лутнік, директор ЦРУ Джон Редкліф, міністр фінансів Скотт Бессент і держсекретар Марко Рубіо. Також додам те, про що говорив Трамп перед тим, як летіти на Аляску. Під час спілкування з журналістами він сказав, що якби його не обрали президентом США, Росія захопила б усю Україну. В принципі, ми про це чуємо не вперше. І американський лідер сказав наступне: Володимир Путін хотів захопити всю Україну, і якби я не був президентом, він би прямо зараз захоплював усю Україну. Але він цього не зробить. Раніше Трамп говорив, по суті, те саме, але він казав, що якби він був президентом замість Байдена, то б цього всього не сталося.